Всем здрасте.
Ні, подожди, подожди, подожди.
Сьогодні у нас новий влог.
Ваше замовлення?
О, дякую, дякую, дякую. Така вона в мене дбайлива. Що ми, надо поздороваться, как мы всегда здороваемся. Готово?
Да.
Раз, два, три. Всем салам. Нормально, вкусно? Що ми сьогодні будемо робити? У нас сьогодні новий аутдор влог, і ми знову будемо розказувати, куди поїхати за місто Київ. Сьогодні ми вибрали, я вибрав знайшов дуже цікавим, його нема.
А де кришечка?
Нема кришечок.
А.
Дуже цікаво вибрав місце. Куди?
За 2 години від Києва.
Ніхуя себе, скажете ви. І ми скажемо так. Але воно вроді як того варте, але ми побачимо. І ви також. Що розкажеш, що то чи ні?
Ну, я думаю, ми вже по приїзду розкажемо, як називається це місто, що взагалі там буде, ну, там буде дуже класно, я думаю.
Да. Свої враження, там, то все покажемо, розкажемо. Стабілізатор взяли, петлички взяли, все взяли, ми підготувалися цей раз. Отак.
Да.
Ми пошли хавать.
Да.
Ярик водила, блядь. Чтоб дороги были ровные, блядь.
Ля, хто тут у нас?
Ля. Будеш мене харкатися? Ти. Ля, їм по кайфу.
І похуй.
Похуй, sunshine around. <laughs> Смотри, оця мала, у неї сіно аж в очах, блядь. <laughs>
Ну, нельзя так.
Чого не можна?
Можна?
Мені страшно, але я хочу. Є тільки верблюди. І одна миша за камерою.
Прикольні. А ще такі голубки.
Ти про нас?
Да.
Да, ми такі.
Де заховались.
Вкусно, брат? Що ти?
Надіюсь, він не плюне на нього. Коханий, не надо так близько.
Мені цікаво.
Ну, нащо?
Ладно, я отойду. <laughs> Бля, вони харкнуть в мене, воно мені треба, блядь.
Ну так сам же ж нариваєшся.
Ти нариваєшся. Ти знаєш, що гусі можуть нападати на людей? Бля, он идет за нами, охуеть.
Да. Вау.
Чел, ти чо?
Клас.
Ми тобі сподобалось? Ти хочеш наша завести на бабки по-любому.
Я?
Йо. Сейчас я з'їм цей забор, мені буде похуй.
Очень прикольно.
Приятного, братишка.
Кстати, гусей я дуже боюсь. Я колись від них в дитинстві.
Да, вони так отак от можуть робити.
Я колись в дитинстві від них тікала.
<laughs> Це правда.
Коротше, у мене хтось з мами, мама или папа, коротше, у нас були гусі. Зараз я переверну, розкажу. Коротше, у нас були гусі, і ми ходили їх, типу, пасти, чи як це сказати?
Що?
Ну,
Пастить?
пасти.
Випускай. А, пасти.
Пасти.
Да.
І, коротше, ми йшли, походу, були з папою. І я побачила спереду, як якийсь мужик уходить з гусями, я думала, це мій папа. І я почала бігти плакати, думала, він мене кинув, а він ззаді був. <laughs> І це страх дитинства був вообще, коротше, що мене кидали.
Що тебе батя кине, чи гусі підуть? <laughs>
<laughs> Ну, що мене кинув?
В мене є нормальна історія, як у нормального пацана. За мною ганялись курочки і петухи, питались мене клюнуть сраку, і гусі. Мене один раз гусь вкусив, прикинь.
Ой, диви, він опять іде.
В натурі? Він заскучився за нами, ми класні. Ти теж нічого так. Ні, він просто хоче їсти забор.
Ну
Що, сюди же вийдемо, да?
да.
Давай.
І звук цього включателя. А виключ.
А...
<laughs> Що звуком почни?
Компьютер.
Не, на тебе.
Что ты грустно?
Не грустно.
Сейчас я шоколадку будет нормально.
Да.
Не.
А де моя кава?
Я не пив ще. А що, ти брезгуєш чи що?
Та ні. Може, тебе інша.
Що-що?
Ти що, пізди хочеш получити?
Да, хочу. Прямо здесь сейчас садись на лицо. Шо? Шо?
Я кофе дула.
Губы ты дула. Миша. Плохо пиздує.
Да, очень
Почему, блядь, кофе всегда пахнет, будто пепельницу просто налили кипяток?
Нет.
Да пепельница воняет сигаретой.
Я хочу собакой пограться.
У мене запотели очки.
Такой же прикольный пес.
<laughs> Такой,
<laughs>
а погладить.
Угу. Мені здається, що камера криво трошки стоїть.
Та похуй.
Да.
І ззаді в багажнику не буде особо комфортно.
Прошу, мадам. С ветерком зато.
Та і з пиллю.
А.
Здрасте. Снова. <laughs>
Все, можемо їхати.
Да.
Да, можна, треба.
Що, вдарився?
Трошки.
Є чотири види оленей: благородний, пятнистий, європейська лань і косуля. Отлічаються вони тим, що косуля вона росте весом до 30 кг, європейська лань до 70, пятнистий олень він 150-200, а благородний самий найбільший 300-350.
Ага. Це скільки там м'яса?
Ну, до такого весу тільки самці виростають, а дівчатки вони чуть поменше.
Ага.
Також ще є шотландські корови, індійські буйвол, коні Пржевальського, муфлони, це горні барани.
О, мене батя так називав. Муфлоном.
Є овечки ходять по території. Ну, на зиму ми їх закриваємо загородь, тому що вони з січня місяця рождають у нас малышей, то там у зданні собі живуть, рождають.
Іноді впікати.
А тоді, коли масово трава вже пішла, то ми їх Оце починається наш екопарк.
Ага. Ага.
Прикол.
Воно оце, виходить, 380 гектарів обгорожене по кругу сіткою. Тваринки всі покупалися і завозилися сюди на територію.
Угу.
Ну, а на даний час вони тут розмножуються.
Угу.
У нас тут більша половина дорог по екопарку, вони всі насипні. Коли копали оце озеро, насипали дороги, тому що весною то, да, то
Ага. Дивись, олені бігають.
Де?
Воно
пятнисті олені воно побігли.
Ого, яких багато.
І там воно далі.
Ага.
Жесть.
Глибина тут цього озера до 3 метрів.
А, ну не сильно.
По праву сторону отут літнього времени пляж, щоб купатися.
А,
По сезону там зонти, шезлонги виставляємо.
Ага.
Там є літнього времени бар у нас.
круто.
Угу.
Коли ви тут віддихаєте, захотіли покушать, вам не обов'язково їхати на територію готеля, ви можете прямо сюди все заказати і вам усе доставить сюди.
Угу. Крутяк.
Блін, там ото молоді.
Там дальше в волейбол можна погулять.
Угу.
Ага.
Ну і так само тут є Starlink у нас, то есть можна і віддихати, і працювати.
Я рибачу. А, я Starlink, ви сказав?
Да.
Ого.
Що це?
Starlink, ну, Ілон Маск, типа, связь.
Я поняла.
А впереді отут це в таких болотах дуже любителі олені ходить. Воно коли оце молода трава починає рости, вони прямо по воді ходять і вискубують із отих пагорбов. І є види трав, що прямо із корнями витягують, а в тих корішках дуже багато вітамінів.
Ага.
Із-за чого полюбляють отакі місності.
Ага.
Це ось хищна риба і осетрові.
Ага. Це форелі.
Ви можете окошко там.
А вікно відкрить, да? Ой, клас. Та ти що?
Ля, тиняється.
Воно великий плюс у дикій природі. Коли вони тікають від хищника, хищник не може сорієнтуватися, кого йому ловить.
Ага.
Тому що оці білі попки мерехкотять, і він не може понять, кого є.
Ага. У нього розфокус.
Да. Ну, а так малыші це і орієнтуються в їх по білих попах.
Ага.
І он там, дивіться, з лівої сторони скільки пятнистих.
Ля! А це дівчинка, да?
Да, це дівчинка.
Можна погладити його?
Конечно. Василий!
Що-що?
Ого!
Жесть.
Стій. Ну куди ти йдеш? Подожди. О, вот так.
Хочеш потрогати? Давай, я сниму, як ти трогаєш.
Да. О, а він не...
І спереду он підходьте, не бійтеся. Можете його гладити. Це я його тут зачухую, щоб він остановився.
Ого! О, жесть!
Це пацан. Воно ж у шотландських коров рога.
Його реально звати Василь?
Да.
Ну, виглядає як Василь.
Ой, кірі!
Воно ж у пацанов рога вперед на атаку запущені, а в
Ага.
Клас!
дівочок отак вони вверх ідуть.
Жесть, чисто просто. <laughs> Ого, скільки їх ще там.
Да, так туди он під'їдемо там.
Ого, так ось о, стадо, диви, воно ще там яке.
Да, там теж
Йо-моє. Блін, я в шокі. От, капець. Як ти взагалі знайшов це все?
вже буйволи вони більше дають, чим шотландська корова.
Угу.
Буйволи вони дають до 12 літрів, і з їхнього молока робить сир бурату.
Да ладно.
У їх дуже вкусне молоко і дуже сильно жирне. Там жирність молока до 7% аж доходить. Тобто, якщо в нашої звичайної корови 4.
Можна вийти, да?
Да.
О, ти дивись, в кавелики не вступи.
Да, под ноги дивіться акуратно, потому що і дверки прикривайте, будь ласка, потому що
А, да, добре.
Хто це наробив?
можуть голову невзначай засунути.
Хто це наробив?
Клас.
Відійду, брат.
Ні-ні, він спокійний, може це є.
О,
Малий, що ти, парниш? Це осеню народився.
о, такий маленький.
Ми їх називаємо м'ясні котики.
Вони?
Їх коли он, дивіться, хвоста вже задирає, це він получає кайф, коли його чухають. Їх коли отак починаєш гладити, вони це можуть тільки одні ноздрі отак із води терчать. І можуть занурюватися під воду, знаходитися під водою до 2 минут.
Там олені сзади.
По весу ці буйволи саме найбільші, тона 200 виростають.
Тонну они весят?
Да.
Що ти, брат?
Шотландська корова до 700 кг виростає, а буйволи до тони.
Клас, боже, вони такі любвеобільні. Жесть. Такий маленький.
Дивись, яких там жесть.
Рома, що ти, парень? Це вожак буйволов.
Здоровенний.
Саме линяє, воно так, такі трошки некрасивий. Отбив поза тому цей році собі рога.
А як так? Це десь ударився, да?
А? Бився із шотландським самцом. Воно ж у їх, виходить, коли самка гуляє, то один вид не підпускає другого вида, щоб не було схрещення.
Ага.
Все, все. Тільки сльози не пускай. Ну, о, вже починає воно.
Сентиментальний.
Угу. А він у нас такий парень, він 2 роки назад тут концерти нам устраював, подвернув ногу, так ми йому під морду возили тут їжу, то есть і зерно під морду давали. А він це розкусив.
Угу. Та видно, видно.
І там між деревами далі он.
Що то там мутить свої рога, щось робить. Да, і між деревами. Ну то здоровенний вообще між деревами.
Воно, що творить.
Ля.
Ну вони так їх не поламають, якщо будуть гратися.
Ні.
Ляль. <laughs> О, почув. А вони хороший слух, даш?
Ну, конечно.
Конечно.
Ля.
Вони, коли чоловік іде, це є просто по землі, вони чують за кілометри.
Жесть.
А до машин вони вже просто попривикали.
Угу.
Машину вони не восприймають як угрозу.
Прикольно.
Ля весь в гамні.
Да, ти перевернувся.
От так.
І ззаді. Що ти?
Капець.
Камрог посчитати, скільки йому років. Тобто, коли він скидає, ось дивіться, лежить.
Ля-ля-ля-ля. Ага.
Ото це вже самець і скинув рога.
Такий красавчик. Реально.
<laughs>
Ще не боїться.
Привет, красавчик.
Воно самці, оце коли скидають рога, так вообще такі є кумедні.
Ты чё вообще?
Страх потеряв.
Вообще потерял.
Очі он. І воно, виходить, оці рога в їх до 15 років
Оце
Потеряться.
залежився так.
такі ножки маленькі в нього.
Я в шоке.
І там воно далі теж стоять.
Да. Ля.
Такий красивенький.
Угу.
Хм. Ну да, то звичайно, да, корова.
Да. І вона оце ж привела це є полушотландця. А оце от малиш.
Кло, такі, як медвіжоночок ушки в нього такі маленькі.
Ну да.
Да, я такой. <laughs>
Так вони рождаються до 40 кілограмів оці малиші.
Ля.
Оце 40 килограмм рождается?
Да.
Жесть.
У 3 неділі в їх появляються малесенькі руки.
Ля, білий олень. Перший раз таке бачу. Ну да, він один окремо.
Блін, ну що так жалко його?
Ну, щас ми щоб спереду, наче побачить його. Об'їдемося.
Блін, жалко.
Є глаза.
Жесть. Блін, ти що?
Ми тільки що в житті перший раз побачили білого оленя. Ви бачили колись білого оленя? Ось дивіться.
Реально дуже.
Кілограм більше не виростають. І живуть тільки до 20 років. Тобто, якщо наша лошадка там живе до 35 років, то ці є тільки 20.
Ага.
Оце на даний час дуже багато їх у Чорнобильській зоні, оцих лошадей.
Угу.
Угу.
Вони в 90-х годах були спеціально туди завезені, тому що там нема.
Ну що, як ти?
Охуєнно.
Я вражений піздець, я в ахуї. Я такого ще ніколи не бачив в житті, блядь.
Я не думала.
Це прям вау. Прикинь, якщо ми сюди прийдемо з палатками літом. Тут можна з палатками сидіти, прикинь, нам сказали.
Да.
Я в ахуї.
Очень круто.
Дуже круто.
А якою стороною? О. Ой-ой-ой.
Ого, давай не будем.
Я даже помню, як підкручувати.
Сейчас, я соберусь, почекай.
Давай, давай.
У-у-у.
Красиво.
Всем здрасте.
Ти що?
Я переборщил.
Я думаю, тебе щось може не видно буде.
Та не видно, я ж в об'єктив бачу.
А, да.
Дізбудька. Ну, розказуй. Мікрофон?
Добрий день, студія. Вже добрий вечір. Вже скільки? 6 година ми приїхали в 3:40, да, десь?
Да, десь.
Бля, комарі.
15:30 десь. Прикиньте, вже комарі на вулиці, ми вражені.
І що? І, ну, я вражена вообще. Типу, було максимально круто, і взагалі тут максимально круто. Мені навіть більше подобається, ніж в Рівервуді, я думаю.
Да.
Ну,
Тут просто є чим займатися, типу.
да, типу, ми не були в готелі в номері.
Ми не були в номерах, ти казала.
Да, ми не були в номерах, тому, але, типу, просто так вообще, по атмосфері, типу, тут прикольно. Але, ну, по часу тут так само їхати, як і до Рівервуда.
Да, але, типа, в чому відмінність в Рівервуді прикольні домики, бо вони окремо стоять, а тут нема такого. Але тут дуже багато є чим займатися. Типа, тут можна покататися на багі, на квадроциклах. Ми хотіли, але вже вечір. Нам сказали, що ні, ребята.
Але ми сходили на екскурсію. Коротше, з'їздили на екскурсію, да, на пікапі, вона годину триває.
З'їздили, скоріш, на пікапі. Вони ж це бачили, по суті.
Ну, ми розкажемо, що, типу, що то стоїло, сука, вона гривень 800 за чоловіка.
А. Да, 800 гривень за людину.
Да, і це було круто. Ми бачили ну, дуже багато ж тварин.
Це був розйоб. Нам несуть хавчик.
Гладили ми їх.
Походу.
Ну да. Ну нічого можна тут поставити, бо я думаю, якщо я зараз кальян покурю, мене вируби.
Клас. Та похуй, да. Да, думаєш?
Я улечу.
Та нормально буде.
Да, реально.
Вау! Ляп.
Спасибо.
Дякую вам.
Розрахуночок на рецепції.
Ага, спасибо.
Ага.
Будь ласка, смачного.
Дякую.
Що, якраз до пізі?
А, это
Мама, влазить, влазить.
І що?
І що?
Вона час була, ми бачили, ми об'їздили дуже велику територію, ми зупинялися, ми дивилися на тварин.
Да.
Ну, це все ви бачили, да, я думаю, ми ж покажемо.
Ми бачили білого оленя. Ахуєть?
Оленя.
Ахуєть.
Да, і ще сказали, що від нього інші трошки інколи морозяться, так як він особливий, бо він білий. Навіть в тваринному світі ну, є така штука, як.
Расизм, їбать. <laughs> Є така штука, як расизм. В іншу сторону тільки.
<laughs> Да.
Тому ти що скажеш?
Ні, мені дуже сподобалось. Ми люди активні, нам подобається активний відпочинок. І я думаю, тут ще, коротше, є озеро. Тут можна на кемпінг, тобто тобі дають, типа, палатку, або ти зі своєю, можна тут, типа, з палаткою остатися ночувати. Є рибалка, мінус, звісно. Є озеро, там можна купатися, да.
Поплавать влітку, дають шезлонги.
На багі треба покататися на квадриках. Ну, в цілому тут, типу, активності дуже багато, мені дуже сподобалось. Я думаю, ми ще повернемось сюди, да.
Але влітку.
А прям переночувати, ну не знаю.
Ну, побач. А ти дивився, що там всередині?
Може, разве що в палатки, ні, нам не показувало. Ну, це, типу, як, не знаю, типу, готель. Ну, тут якось не дуже уютно в тому плані, що виглядає як турбаза, типу. А мені хотілося б, щоб окремо домики були. Я просто Галя балована.
Mm.
Угу.
Mm. Ну що, будемо їсти?
Давай їсти. Вам, якщо чесно.
Да, ребята, надіємося, що вам було цікаво.
Да, сподіваємось.
Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.
Ставимо лайки. Сосиска біжить на нас. Привіт! А можна вона рухається?
Ні-ні-ні.
Можна камеру повернути? Тут так, тут сосиска, а теста нема, прикиньте. Дивіться, привіт.
А він їжу почув.
Конечно. Братан, ти як же що виглядаєш сам як їжа? Що там? А тут картопля з салом, прикинь. А тобі не можна, бо ти пес. Брат, держись.
Ну все, прощайся.
Все, пока. Лайк, підписка, коментар. Для вас стараємось, знімаємо вам вложечки. Ще буде багато чого цікавого. Попереду будемо знімати, тому підтримайте нас, будь ласка. Всім bye-bye.